Доброго дня, друзі, колеги. 16 квітня. Продовжуємо нашу посівну кампанію сезону 2025. Третій день посівної. Сьогодні у нас на черзі гібрид від компанії Сингента Мічиган. Саня вже на місці. 7 годин ранку. Будемо працювати. Привіт! Валяються осколки від ракет. А ось теж один знайшов сьогодні. Так, отакий ось гібрид СІ Мічиган. 9,35 кг весу. Турція. Ось такі мішочки.
Так, що, по скільки ця давала?
Сип по мішку.
А ні, подивлюсь.
А, по скільки ця семечка давати?
Ну, це десь, ну, по 43 десь приблизно.
Ну так, десь туди.
А то ж балакаю, бо поле довге, прийдеться так розбивати нахер, бо не хвататиме ж місця.
Ну да, ділить на два.
Я це не знаю, чи може його пополам і сіять нахер.
<laughs> З краєм, да, по центру край робить. Ну да. Ну да. Отака Сингента. Так, комп'ютер готовий, все готове. Автопілот працює. Саня прокрутив. Вперед. Поле 22 гектара. Я думаю, якщо автопілот буде працювати, що не буде тривог, то буде быстренько. Так, автопілотик веде. Потихеньку сіємо. Слава Богу, все працює. Тривоги немає. Так що, в принципі, якось так. Поле довге, длинні гони, більше десь кілометр 200. Так що з автопілотом буде саме то. Так, все наладили, провірили, все чудово працює. Слава Богу. Саник потихеньку сіє. Засіяли края, відбив йому тут точку А, точку Б. Так що тепер діло піде набагато швидше з автопілотом.
Якось так, друзі. Якось так. Так, друзі, наш посів Пегаса від компанії Євросем. Посів був проведений 14 квітня. Сьогодні у нас 17 квітня. І подивимось з вами, що він в нас себе представляє. Будемо сьогодні вносити ґрунтовий. Подивимося, ага, десь тут я вроді викопав. Будемо вносити ґрунтовий і треба подивитися нам, що зараз відбувається із нашим соняшником. Прийшло вже сьогодні четвертий день. Так. Ще немає, але він уже набубнявів. Але він уже набубнявів. Ми його закопаємо, подивимося поруч. Ага. Так, він уже проклюнувся. Він уже проклюнувся, так що будемо сьогодні обов'язково старатися внести ґрунтовий, хоча трохи в нас вітряно, але будемо все одно пробувати вносити ґрунтовий, тому що через пару днів він може вже і вилізти. Хоча ось ще не кинув ключку. Давайте ще один пошукаємо. Ага, ось він є. Так, цей вже кинув, бачите? Ось. Появилась ключка. Все одно треба вносити. Друзі, ось такий чудовий весняний вечір в селі. Ми працюємо, вносимо ґрунтовий гербіцид на наш соняшник Пегас від Євросем. Тишина, немає ні вітру, нічого. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що в нас є можливість працювати спокійно на нашій землі. По гербіциду працюємо ми двома препаратами. Соранет називається від Дефенди, та препарат Перун. Це пропізахлор і прометрин, друзі. Такі дві діючі речовини. Перуна ми використовуємо 2,5 літра на гектар. Соранет ми використовуємо 2 літра на гектар. І додаємо Напалм Форте, це гліфосат. Можливо, десь після культивації залишилася якась бур'янинка, ще що, щоб його зразу унічтожить, так би сказати. Так що потихеньку працюємо, так як соняшник уже в нас поключився, не будемо затягувати час. Роботи багато. Вирішили сьогодні зайнятися на цьому полі. Далі будемо їхати по класиці, по піонеру, по ЛЛ 187 вносити ґрунтовий. Далі слідом будемо Мічиган. І пішло-поїхало. Так що працюємо якось так, друзі. Ось така красота, друзі. Так, сьогодні вийшов у нас такий досить продуктивний день. Посіяли ми багатенько соняшника, покультивували, підготовили площу на післязавтра вже. Завтра будемо займатися внесенням ґрунтових, а сьогодні працюємо гербіцидом по нашій пшеничці. От така в цьому році, звісно, вона не супер-пупер. Ну, маємо те, що маємо, захистимо від бур'яну. Далі в нас заплановано фунгіцидна і інсектицидна обробка плюс мікродобрива. Так що тут у нас, звісно, поле 15 стовбів з одної сторони і 15 з другої сторони. То приходиться трошки Сані покрутитися. Ну, нічого не зробиш. Нічого не зробиш. На дворі тиха така гарна погодка. Температура вже спала. Сьогодні, до речі, температура була 29 градусів показувала машина. Зараз вроді впала там 14-15 градусів. Так що для оприскування саме то. Зараз покажу, якими препаратами ми працюємо. Працюємо двома самими звичайними, самими недорогими препаратами фірми Defenda. Зараз вам їх Покажу. Значить, перший препарат Аксакал. Це в нас післясходовий селективний гербіцид для боротьби з однорічними та багаторічними дводольними бур'янами. Діюча речовина флорасулам. Значить, озима пшениця 20-30 грам на гектар. Ми 25 грам вносимо. В минулому році вже перевірили. Препарат чудово працює. По 25 грам так і працюємо. Другий препарат додаємо трибенурон метил, шериф для боротьби з однорічними та багаторічними дводольними бур'янами. Значить, така сама історія. 20-25 грам, ми даємо 25 грам. І все чудово працює. До речі, такі зручні по 20 грам. Такі ось кульочки, тобто можна вирахувати, скільки чого потрібно. Ну і, звичайно, додаємо прилипач. Теж від компанії Defenda Мачо. Так що такі справи, друзі.
Як не було лави.
І що воно, попадає чи ні на бур'ян?
Ніхуя себе, як стало, ёпта.
Стеле, да. Стеле хорошо.
Красота яка.
Красота неописуема, да?
І будемо водичкою для бур'янчика.
<laughs> Поливаємо.
Ну да.
Щоб дужче ріс, да?
У нас мало його.
Ну да, треба, щоб було більше. Ну.
Ну дай, покажи мені, де. Не видно?
А він є.
Ну, а ви як підір'яв і зразу вихвий пішов нахуй, да?
Ну да.
Хе-хе, на що ми й боремося? Вирощення, винищування, блядь, цих.
Москалі.
Та, блядь, москалів в першу очередь, а потім бур'ян, нахуй. Москалі, блядь.
Ось бачите, тут борозна, там уже дядь Юра заб'ється.
Повеселіє цим, звісно, чим МТЗоном <laughs> набагато. Він цю культиватор цей не чувствує, скорость є. Воно, звісно, хорошо робить. Якщо тут і тут. Ну і дядь Юра, звісно, спеціаліст, він вміє вирівняти. Тут у нас буде демоділянка соняшника посіяна. Буде дуже багато в цьому році у нас компаній і гібридів тут представлено. Ми оце все поле виділили під демо. А тут буде у нас демо кукурудзи. Так само досить велике, досить багато буде компаній. Тільки що нам привезли на демо-ділянку гібриди від компанії Сингента. Значить, буде два гібрида кукурудзи. Сіх Еленор 300 ФАО і Спектр. Це теж новий їхній гібрид. Значить, два гібрида кукурудзи буде від компанії Сингента. Так, по соняшнику Сувора новинка. Це під експрес. Теос, це класика високоолеїнка. Далі йде Суліано, це теж під технологією Експрес. Пожалуйста. Далі у нас йде Амазонія, це у нас класика. Далі у нас йде Субео, це теж під експрес-технологію. І ще у нас є гібрид Сайберік. Ще ми його будемо тільки завтра сіяти. Ми залишимо його теж на демо-ділянку, щоб порівняти його із цими гібридами із Суліано, Сувора, тобто з новинками, щоб люди розуміли, чи краще новинка, чи все-таки Сайберік залишать. Так що такі справи. Завтра виїжджаємо. У нас по планах два гібрида від компанії Піонер посіяти і Сайберік. Сайберік у нас буде сіятися по нулю. Так що, друзі, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, все розкажу і покажу. Стемніє, дядь Юра шмале. Ну так, не багато, не мало, друзі. За сьогодні дядь Юра скультивував десь в районі 45 гектар цим культиватором з Юта. Так що, в принципі, непогано. Заділ на посів ми зробили. Завтра будемо перечіпляти, відчіпляти від Юто культиватор і будемо сіяти наш соняшник. Продовжувати посів соняшнику, два гібрида від компанії Піонер і гібрид від компанії Сингента. Так що, якось так, друзі, працюємо.